Як правило, сиквели – це виключно комерційний продукт, який створений тільки через успіх оригіналу. Так, бувають виключення, але факт є фактом. Оригінал завжди краще за продовження. І Людина-павук крізь всесвіт стає одним з таких виключень. Дійсно, якась аномалія. Він не кращий за оригінал, він інший, доросліший, глибший та складніший. Його можна дивитися декілька раз і все одно помічати нові деталі. Ну і найголовніше, він має глибину, яка дозволяє зацікавити як дітей, так і дорослих. Сюжет картини розповідає про Майлза Моралеса, який стає доросліший та з часів оригіналу не бачив старих друзів Пітера П. Паркера та Гвен Стейсі. Проте життя минало, і Майлз вирішив жити без надії колись побачити старих союзників. Все було б добре, але з'являється лиходій Пляма, який має таємниче походження і якось пов'язаний з людиною-павуком Майлзом Моралесом. Докупи сам Майлз через випадковість зустрічає команду павучків на чолі з людиною-павук 2099 та відкриває для себе страшний факт, який повністю змінює його життя. Який саме, ви дізнаєтесь у кіно, проте я запевняю вас, що пару сюжетних поворотів будуть для вас дійсно несподіваними, а сюжет залишить вас у відчутті приємного задоволення та бажання подивитися третю частину цієї епічної роботи. Так, не буду ховати головний момент огляду. Людина-павук крізь всесвіт лише перша половина фільму. Тобто анімаційний фільм має у кінці кліфхенгер, тобто це гачок на продовження, а сюжет не є завершеним або хоча б частково завершеним. Це не такий сором, як у «Форсаж 10», наприклад, де прям монтажно порізали фільм та не дали додивитися до кінця, але я повинен був вас попередити про такий момент. І саме цей фактор недомовленості, так би мовити, і є головною проблемою та мінусом картини, на мій погляд. Про нього я хотів сказати одразу перед усіма плюсами. Ну, а тепер до цих самих плюсів та деяких незначних мінусів. Як і з «Русаленькою», я хочу розділити огляд для фанатів та звичайних глядачів. Я побачив у коментарях, що вам сподобалась ця ідея. Якщо вам не подобається, будь ласка, напишіть мені теж у коментарі. Я буду дивитися, читати та аналізувати те, що ви хочете. І повертаючись до огляду, другий раз я дивився фільм з людиною, яка не дуже любить або навіть ненавидить комікси, та вважає, що це все дитячі розборки фріків. Тож я маю деякі різні думки. Цю картину я можу порівняти з «Бетменом» Крістофера Нолана. Перша частина була завершена і являла собою чистий експеримент режисера та нетиповий погляд старого персонажа у новому форматі та стилістиці.
Так само з цим мультфільмом. Якщо навколо Всесвіту був маленькою та завершеною історією, дуже красивою, але маленькою завершеною історією, то ось через Всесвіт є такий собі темним лицарем, де є незавершена історія, проте водночас відкритіша за кажана, більш темний та дорослий стиль, глибокі теми, ну і збільшений бюджет проєкту, що одразу кидається в очі. І так, це порівняння дуже гучне, і я зрозумію, якщо ви мені не повірите, але вам варто повірити, і вам варто піти в кіно. Я це зробив вже другий раз і не жалію жодну хвилину цього часу. Я піду третій раз, бо це, як на мій погляд, фаната, шедевр. Я навмисно передивився першу частину, щоб зрозуміти, що змінилося порівняно з сиквелом, і був просто шокований, бо друга частина на голову складніша за оригінал. Анімація стала ще різноманітніша. Як приклад, світ Гвен Стейсі виконаний у стилістиці її коміксів і має рожево-голубий відтінок акварелі. Світ Майлса, рвану анімацію та дефекти нарисованих персонажів. Пітер П. Паркер виконаний в класичному стилі діснеївських мультфільмів. Lego World – пряме перетинання з іншою роботою режисерів Лего Фільм. І таких світів тут десятки. Це не мультивсесвіт божевілля, де нам тільки говорили, говорили, говорили та показували лише монтажну нарізочку доктора Стренджа, де ми побачили усі світи. Тут нам все це показують і дають насолодитися, а ми дійсно віримо у події, їх складність та конфлікти героїв. І також творці нарешті створили те, що боялися зробити всі інші комікси адаптації, пояснили глядачу всі деталі та структуру такої речі, як канон, і чому всі екранізації можна пояснити та об'єднати. Дивно, що це зумів мультфільм від Sony, а не хіти від Marvel чи DC. Проте, вибачаюся, я трошки відволікся. Окрім візуального стилю, сюжет став набагато глибше та більше фокусується не тільки на самому Майлзі та його проблемах, а й на інших персонажах. Чесно кажучи, на мою думку, я б назвав мультфільм «Людина-павук» та Гвен Паук через всесвіт, бо екранного часу у дівчини чи не стільки ж, як і у Майлза. Окрім цього, автори встигають розповісти базову історію Пітера П. Паркера і що було далі з оригіналом та Мігеля Охара і чому він зробив це все. Трошки розповісти про Панка, трошки розповісти про індійського павучка. Це круто, це круто і повністю доповнює і без того прекрасну картину. Всі ж інші павуки, так, вони є фан-сервісом, проте виконані якісно та не є крінжом у стилістиці першому гравцю приготуватися, як, наприклад, «Вау, це Сонік, вау, це Маріо». І що? Тут такого нема. Всі павучки мають свою роль. Маленьку, проте мають свою роль. Особливо відзначу, що мені дуже сподобався Панк-паук. Дійсно крутий персонаж, який прекрасно доповнює ансамбль головних героїв і виконаний просто у якоїсь Просто супер стилістиці. Ну і найголовніше – музика. Матінка, яка ж вона супер крута! Все це і є ідеальне поєднання візуалу, змісту та музики, ідеальна синергія. Після фільму ви ще довго будете слухати треки окремо, а погоню за павуком, яку трошки показали у трейлерах, вау, ви будете переслуховувати і просто танцювати, тому що вона супер дика, вона супер динамічна. Це просто, як би мовити, звір з музикального всесвіту. Під час перегляду мені дійсно хотілося просто танцювати під треки, що є досить рідким явищем у сучасному кіно. І все це я казав про ОСТ, але я не можу забути і про ліцензовану музику. Вона чудова, як і в першій частині, та передає усі наративи, атмосферу та ідеї авторів. Ну, чесно, просто ідеальний саундтрек. Ну і фансервіс, про який я вже казав, його тут багато. Сотні та тисячі деталей, які роблять мультфільм чистим екстазом для всіх шанувальників коміксів. Відсилання тут є і на кіно, і на мультфільми дитинства, і на комікси, і на події з павучком, і на ігри. Це просто ідеально. І єдиний мінус всього цього свята, що тепер треба чекати продовження історії аж до березня 2024 року. Тож, якщо для вас це не проблема і ви можете потерпіти, так, раджу не зволікати і просто бігти в кіно. Якщо ж ви любите дивитися завершений проєкт, це може трошки образити ваші почуття і змінити вашу оцінку вниз. Все, що я казав раніше для фанатів, працює і для звичайних глядачів. Сюжет цікавий та має певні нешаблонні повороти. Без геніальності, але дивитися цікаво. Музика неймовірна. Візуал найкращий серед конкурентів та один з еталонів індустрії в цілому. Але є дві проблеми, про які важко не сказати. Перша – це темпоритм. Він не ідеальний та страждає через довгий хронометраж. Мультфільм йде 2 години та 20 хвилин проти 2 годин першої частини. І ось ці 20 хвилин – це те, що можна було вирізати на початку та у кінці стрічки. Бо є місця, де темп ну прямо сильно провалюється. Особливо це помітно при повторному перегляді. І так, це дуже помітно у кінці картині та у всесвіті Майлза, де дивитися в перший раз цікаво, вдруге ти чекаєш просто, ну коли ми вже пройдемо цю станцію, будемо дивитися суперкруту другу станцію. А друга проблема – це логічність сюжету. Фанати будуть у захваті, і звичайний глядач теж не буде проти цього сюжету. Але є пару питань, які повністю руйнують увесь канон. Далі будуть спойлери, тож якщо що, промотайте на ось цей тайм-код, будь ласочка, і там вже побачимось у фіналі цього огляду. Якщо ж ви не боїтесь або вже дивилися цей мультик, давайте поговоримо про проблеми, які я побачив і які, ну, прямо б'ють по мозгу.
Чому каноном вважається Бен Райлі, клон павука? Або дівчина з роботом-павуком аніме, або той ж самий павук 2099. Вони, на мою думку, нічим не відрізняються від Майлза та його, створенням та його силами. Тобто, я не розумію, чому Майлз це аномалія, а, грубо говорячи, дівчина із аніме, яка навіть не вкушена павучком, не аномалія. Друге, якщо ви так боялися, що Майлз Моралес це аномалія, чому не можна було просто прийти у його світ та спокійно поговорити з ним та спокійно все розповісти? Або ж просто відправити у світ пару павуків для постійного нагляду та доповіданню Охарі. Ні, давайте ми просто законсервуємо, а потім ми відправимо туди Гвен Стейсі, яка відкриє цей портал, який чомусь в інших випадках закривається одразу, а там цей портал був відкритий дуже-дуже довго. Третє. Для чого Охара збирав всіх павучків? Я так і не зрозумів, яка була ціль цього збору. Четверте. Навіщо павуки постійно тусуються у хабі, коли у них є свої справи в своїх всесвітах? Для чого вони там їдять та тренуються, якщо все це можна зробити у своєму власному всесвіті? Або це, тобто ніякий злодій не міг вбити жодного павучка у всіх всесвітах, забрати його прохідний квиток-браслет та дістатися з цього всесвіту. У них не було жодного такого випадку. Або ж інший герой міг взяти цю перепуску. В чому прикол давати кожному павучку? Якщо б це було, як і говорила Гвен Стейсі на початку, як і Охара, і Леді Павук, вони всі сказали про те, що це невелика група павуків, то я би це зрозумів. Але там їх купа, там сотня, там 200 павуків, і у всіх є цей прохідний квиток. Як це працює, або як працює, що Тірекс павук може теж брати і носити цей браслетик. Як він його активує? У нього маленькі лапки, він не може це зробити. Ну, наступне, найголовніше. Якщо Майлз Моралес – це аномалія, якого вкусив павук не з цього всесвіту, то чому цей всесвіт не був знищений через порушення канону? Якщо він був не знищений, то це не є каноном, а тому канон є укус Майлза і смерть Пітера Паркера. Тоді він не аномалія, а звичайна людина, так? Тобто він може бути спокійно, може бути членом цього павучого спецпідрозділу. Ну або ж як можна пояснити те, що індийський всесвіт вистояв після порушення канону, а інші ні? Якщо можна рятувати всесвіт навіть з порушенням канону, навіщо давати вмирати людям? Може, треба рятувати людей та просто відправляти команду павуків, щоб ті врятували той всесвіт, ні? Ну і де мадам Паутина, яка й повинна контролювати всі всесвіти? Я розумію, що, можливо, це буде у третій частині, але зараз її, ну прям дуже не вистачало. Це супер дивно, що її не було. Так, Питань до сюжету вистачає, але після першого перегляду, я буду казати чесно, у мене їх не було так багато, як зараз. Лише при повторному поглибленому перегляді мультфільму я почав помічати ці проблеми зі сценарієм. Сподіваюся, що всі ці баги стануть фічами та сценаристи красиво все пояснять у третій картині. Я бачу, що там сценарій робили не ідіоти, тому я сподіваюся, що хоча б половина цих претензій буде логічно обоснована у третій частині. А у всьому іншому це хороше кіно. Не геніальне, але хороше, яке точно можна і треба глянути раз у кіно, навіть якщо ви не полюбляєте комікс-екранізації. Але не думайте, що це щось більше за мультфільм, створений по коміксам. Не фанатам цей мультфільм не буде геніальним, але подарує приємні враження у кіно. Зараз на екрані ви можете побачити оцінку нескінченності у форматі еспрес. Камінь часу ні, камінь простору так, камінь розуму так, камінь реальності так, камінь сили так, ну і камінь душі, звісно, так. Якщо ж ви шукаєте схожі анімаційні проєкти на Людину-павук крізь Всесвіт, то це Невразливий, Людина-павук навколо Всесвіту, перша частина, Місто героїв, Лего мультфільм, Суперсімейка та Ліга справедливості Флешпойнт. Всі ці анімаційні проєкти дуже-дуже круті. Тож так, якщо ви бажаєте відпочити та подивитися на чистий кайф, просто йдіть у кіно. Це одне з найкращого, що виходило в кіно за останні роки. Я дуже радий, що маю канал, щоб рекомендувати і такі проєкти. Дуже хочу, щоб цей фільм забрав багато-багато грошей по Голлівуду та в Україні та змусив кінокомпанії робити експериментальні та складні анімаційні проєкти, а не жуйку, наприклад, останніх робіт Піксару чи Діснею. Супер шана тим, хто допомагає ЗСУ і також не забуває про проєкт thanosx. Особлива подяка Дар'ї та її чоловіку Дмитру, танкеру XYZ, Звероїду, Павлу М та Поліні. Ви всі рятуєте мене від суїциду. Дякую вам величезне. З вами був Танос, Павуканайте.